Інформаційним приводом відвідати місто Рахів стало проведення міжнародного велопробігу з такою ось несподіваною пригодницькою назвою «Стежками опришків». Навколо спортивного дійства впродовж кількох серпневих днів оберталося все життя мальовничого закарпатського містечка. Велопробіг став подією номер один і для гостей міста, і для професіоналів та любителів велоспорту, і для місцевих мешканців, у тому числі підприємців, які вже вдруге активно підтримують захід і сподіваються на те, що традиція вкорениться. Більше того, стане впізнаваним брендом Рахова. Ось чому і ми, розповідаючи про спортивну подію, обов'язково маємо згадати і тих рахівчан, які спромоглися створити спортивне свято. Проте в першу чергу про неповторні риси самого міста. Природа мимоволі визначила саме на тутешніх гірських схилах місце зустрічі чорної та білої тиси. Побачення двох стрімких річок у природі відбувається більш-менш спокійно, а в душі викликає особливі емоції. Де ще таке побачиш? У містечку красиво і затишно, як вдома. Так спокійно і тихо, що розумієш, саме таким і буває земний рай. А повітря настільки чисте, що дає змогу легко піднятися до найвищої точки. Перепади висот дуже значні. Найнижчі вулиці розташовані на висоті 400 метрів над рівнем моря, а найвищі – на висоті 900. Рахів – найбільше високогірне місто в Україні.
Гори – це радість, благословення і щастя.
Люди дуже гостеприємні, працьовиті. Ну, гуцули взагалі працьовитий народ.
Всі люди, які приїжджають, завжди стараються попробувати бограчі, кулешу і бануш. Це наші національні страви.
Своїм шармом Рахів заслужив на метафору «Гуцульський Париж». Так його називали у часи австро-угорського, а потім чеського панування. Саме тоді активно розвивався туризм.
Hotel Europa, який у наш час гостинно зустрічає туристів, щороку влаштовує пленери для художників України та зарубіжжя, з'явився саме у ті далекі часи. То був перший готель у містечку, і там зупинялися відомі та знатні особи. А щоб туризм розвивався ще активніше, австро-угорська влада почала споруджувати залізницю, яка стала до експлуатації 15 серпня 1895 року і з'єднала Рахів з Будапештом та Прагою. Будували залізницю 16 тисяч італійців та спеціалістів з інших країн Європи.
Ми говоримо про цей край, навірно, і про його унікальні природні та культурні цінності, які є унікальними не тільки для України, а й для Європи і світу загалом.
Позаминулого століття вчені Віденської цісарсько-королівської академії наук Австро-Угорської імперії визначили, що на Рахівщині перетинаються умовні лінії, які з'єднують найбільш віддалені точки Європи. Згодом тут встановили кам'яний стовпчик, на якому латиною написали.
Locus perennis dilicentissima cum libella liberationis, quae est in Austria et Hungaria, confecta cum mensura gradum meridionalium et parallelumerium Europaeum.
В перекладі це означає постійне, точне, вічне місце. Дуже точно, зі спеціальним приладом, виготовленим в Австро-Угорщині, за шкалою меридіанів та паралелей, встановлений центр Європи. Рік 1887. Рік 2014. Рахів зустрічає учасників міжнародного велопробігу.
В тій же самій Чехії такі змагання проводяться щотижня. У нас в Україні, крім нас, ще два таких змагання всього на рік.
Пан Ігор наголошує на особливому статусі заходу
Міжнародний статус 5 країн. Чехія, Латвія, ну, звичайно, Україна, Білорусь та Молдова.
і на його історичній складовій.
Це місце, де колись вже були опришки, це Гуцульщина така сама, гуцульська Гуцульщина, і тут опришківський рух був досить сильний, залишились якісь старі там дійсно стежки.
Після прошлорічних змагань це стався такий бум, що практично хлопці, дівчата Складають, купують велосипеди, шльоми і йдуть в гори і катаються. Тобто він дуже став дуже популярний.
Ну, минулого року було чудово. От ми приїхали сюди спробувати, що це за марафон такий в таких чудових місцях зробили. От їхала дистанцію лайт, приїхала друга. От враження такі, що хотілося повертатися ще раз і ще раз. Тобто після минулого року ми чітко знали, що цього року ми бронюємо собі ці дати і їдемо знову на стежки опришків.
Вирішив цього року обов'язково спробую хардкор, тобто довгу дистанцію. В мене мета просто-напросто її подолати. Знаємо, що зараз іде війна, і хтось, можливо, скаже, що не варто розважатися в такий час. Але я вважаю, що ми маємо, ті, хто не на фронті, допомагати військовим, але крім того, жити звичайним життям. Тому що якщо постійно жити в напруженні, то це якби ми просто піддамося противнику.
У нас в Беларуси гор нет, такого как бы подготовки нет особой, то есть надо как-то рассчитывать силы, неизвестно как, насколько хватит. Можно проехать 5 километров и все, и сдаться, а можно проехать полностью 10 и не почувствовать. То есть, ну, мы не были в горах, мы не знаем, что это такое.
Это правильно так, таким образом поддерживать Украину. Пусть мы <laughs> как спортсмены чем-то помогаем. Я знаю, что организаторы, ну, какую-то часть ну, взносов пойдет на благотворительность. Мы за единую Украину.
Вся рахівська громада долучилася до того, аби змагання пройшли на рівні, який відповідає міжнародному. Гуцули взагалі народ дружний і вміють об'єднувати зусилля. За кадром залишилася багатоденна монотонна підготовка. Не потрапила в об'єктив термінова заміна і перелаштування заздалегідь обладнаних маршрутів. На це залишалася лише одна ніч. Адже стало відомо, що в день поєдинків погода кардинально поміняється.
Рік не дуже такий хороший в економічному плані, але є бажання допомогти у багатьох людей.
Всі виїхали на пікети, дали свій транспорт, заправили свої машини, надали свої послуги. Тобто на місцевому рівні влада надала можливість МЧСників, медиків. Ну, якось то так все згуртувало, що в цьому процесі ми нарахували десь 85-90 чоловік.
Важко дуже. Падали, підіймалися, їхали далі.
Наконец-то я доехала. Я думаю, это никогда не закончится.
Тяжело?
Ну, вначале, когда сильный дождь был, было очень тяжело. Там наверху и туман, и лужи такие глубокие. Там тяжело. А последний подъем над селом уже было веселее.
Євген – ровесник української незалежності. Спортивна подія успішно співпала з днем народження, а святкова ейфорія сприяла пристойному результату.
Ехал четвертым, стал вторым. Дорога грязная. Вот. <laughs> В принципе, ну, все едется. Практически все. Один раз немножко на камнях упал, а так, ну, доволен, очень доволен трассой.
У Сергія оптимізму менше.
Погода плохая и удача плохая. А так все нормально.
У нас завжди є ідея зробити трьохденні гонки.
Це започатковано тому, що у нас іменно велосипеди, гірські велосипеди є велика перспектива у здоровому способі життя. Мається на увазі, люди приїжджають сюди не тільки з України, а й з-за кордону.
Ми от говорили з усіма нашими організаторами, в слідуючий рік зробити таку трасу, ну, невелику для жителів міста Рахова. І ще плануємо відкрити гурток, школу, велосипедну школу.
Проведення такого велопробігу є не тільки популяризація нашого краю, це є і здоровий спосіб життя. Я можу сказати, що від першого до другого в Рахові велопробігу в Рахові дуже багато що десь змінилося в цьому напрямку. Дуже багато молоді почало займатися, відпочивати з велосипедом.
Ми взяли за мету як розвиток не лише в традиційності, а як розвиток всецілий Рахова і Рахівщини. І одним із таких от наших перших кроків є якраз і веломарафон стежками опришків.
Велике спортивне свято відбувалося у національному парку Буркут, визнаному світовою спільнотою пам'яткою природи.
Тут проростають модрина європейська, вік яких більше 210 років, висота більше 50 метрів. Значить, таких дерев на Україні по таких розмірах немає.
Та сама модрина, яка ні в воді не тоне, у воді не псується. І саме на фундаменті з модрини стоїть італійська Венеція. Директор державного підприємства «Рахівське лісове дослідне господарство», кандидат наук, потомственний лісник. Він знає тут кожну гірську стежку, розкаже про кожну цінну деревину, яка проростає на карпатських схилах. А ще немало повідомить про те, яка цінна наукова робота проводиться у господарстві.
Рахівське лісове дослідне господарство було одним із партнерів швейцарсько-українського проекту «Форза» розвитку лісового господарства. В той час нам надали статус дослідного. Значить, Дослід в тому, що ми переймали досвід ведення лісового господарства європейських країн, дещо залишилося в нас, дещо ми своє доказали, що в наших гірських умовах повинна вестися специфіка ведення лісового господарства. Наше господарство займає площу близько 40 тисяч гектарів. 3/4 площі – це є захисні ліси, різні категорії захисності. Є в нас і природозаповідний фонд, тобто заповідні ліси, є ліси при полонині, ліси вздовж берегів потоків, які захищають і нерестові потоки, і там, де в нас водиться форель гірська, в наших гірських потоках. І от тільки 1/4 займають ліси експлуатаційні, там дозволена, нормативно дозволена вирубка, значить, щорічно 50 тисяч кубометрів. Святе правило для всіх працівників лісу – це зразу цього року, якщо проводиться вирубка, то весною наступного року або вже й восени цього року проводиться лісовідновлення на даних зрубах.
Справжня перлина природи – Карпатський біосферний заповідник. Саме його стежками пролягли маршрути спортсменів-велосипедистів.
Карпатський біосферний заповідник взяв участь у підготовці цієї акції. 16 кілометрів траси проходить, власне, по високогір'ю Свидовецького масиву Карпатського біосферного заповідника. Ми зробили все, що необхідно, щоб облаштувати цю інфраструктуру, ознакувати і так далі. І ми це підтримуємо і будемо підтримувати.
Федір Дмитрович знає все про рідні Карпати і пишається унікальними рисами свого краю.
Щодо унікальності, єдиний в Україні природний об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, єдиний природний об'єкт. У нас є декілька об'єктів, які занесені до переліку об'єктів і культурної, і природної спадщини. Їх там є Софія Київська, історичний центр Львова, геодезична дуга.